Друзяки, це вже не перший коментар такий подібний, що типа, як же ж буде з цих е, рамочок, з цього вулика витікати мед? Тобто це буде незрілий мед. Ні, друзяки, мед буде зрілий. Зрілий мед, він буде запечатаний і так далі. Ось беремо рамочку мою. Тут є, тут якраз фішка в оцих цих рамочках. Це пластикова рамка. Бачите, вона має отакі е, чарунки, соти. Але вони роздільні. Якщо придивитися так ближче, бачите, вони всі роздільні. Тобто, ставимо це все в вулик, бджоли заливають це все нектаром, потім нектар дозріває, бджоли його запечатують і кришечками, і все. Як люди не зроз-, не розуміють, як же ж його відпечатувати, цей забрус? Ніяк. Тут є, є ось для трубочки, а ось є для ключика. Беремо, знімаємо цю задвижечку. Тут є спеціальні всі задвижки, що ніде нічого доступу до меду, до нектару не буде. Є отакий ключик. Вставляємо, ось бачите тут, вставляємо туди ключик. Аж туди, просто однією мені рукою не дуже зручно, щоб вам показати. Ну, якось уже покажу. Вставляємо ключик. Бачите, він вставився. І потім, потім, якщо в нас вийде, дивіться уважно, я повертаю ключик донизу. Однією рукою просто незручно. І дивіться на соти. Вони ламаються. Бачите, що зробилося з ними? Вони розійшлися. Тим самим оцей весь віск, забрус, він ламається. І весь віск, вірніше, весь мед, той, що дозрілий і так далі, він весь стікає вниз, в оцій е, піддончик оцей. Із цього піддончика вже, де трубочки наші, оці, із цього піддончика вони там вставляються. З цього піддончика вже тече мед в баночку. Все дуже просто. Зрозуміли? Тому забрус він тут і залишається, але він просто е, порушується цілісність чарунок. Потім і мед весь отак тече, тече, там десять-п'ятдесят хвилин, зазначають виробники, е, витікає мед в баночки. Потім ми беремо е, берем цей ключик, переставляємо його в інший отвір, інший отвір, е, однією рукою, знову ж незручно, в інший отвір вставляємо. І дивіться, дивіться на соти. Я його закриваю назад. Бачите? Все, соти зійшлися, всі знову в, в одинаковий, ну, тобто в цілісні стали. Все, на цьому, на цьому е, бджоли збирають далі мед. Якось так. Все дуже просто, опять запечатують. Якось так воно все відбувається.